Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Я вас всіх запрошую до країни грамоти. Малята, розгляньте, будь ласка, картинку та дайте повну відповідь на запитання. Кого ви бачите на картинці? Хто це? Що роблять діти? Чим граються діти? Як граються діти? Я гадаю, у вас у всіх була така відповідь. Діти, діти граються, діти граються кубиками, діти граються дружно. Відповідаючи на запитання, ви промовляли речення. А що таке речення? Речення – це така маленька розповідь про щось або про когось розповідається. Речення складається зі слів. В реченні може бути різна кількість слів, які вимовляються послідовно один за одним. Ось саме так виглядає графічна схема речення. Давайте розберемося, що означають ці позначки. Перше слово в реченні позначається таким великим кутиком. Кожне наступне слово в реченні ми позначаємо рисочкою. Рисочок стільки, скільки слів у реченні. А це крапка. Вона вказує на закінчення думки і ставиться в кінці розповідного речення. Подивіться на картинку. Спробуйте скласти речення. Кого ми бачимо на картинці? Що робить дівчинка? Так, ми бачимо дівчинку, яка поливає. Складемо речення. В кінці поставимо крапку.
Дівчинка поливає.
Що поливає дівчинка? Квіти. Складемо речення. Дівчинка поливає квіти. В кінці ставимо крапку. Дивлячись на схему, ми бачимо, що речення може складатися з двох, трьох і більше слів. Отже, речення бувають короткі, які мають один і два слова, і бувають речення довгі, які мають три, чотири і більше слів. Послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає даному реченню. Діти саджають дерева.
Так, схема під цифрою два. У цьому реченні три слова. Яке це речення? Довге. Яскраво світить весняне сонечко. Так, схема під цифрою три. У цьому реченні чотири слова. Яке це речення? Довге. Прийшла весна. Так, під цифрою один. У цьому реченні два слова. Це речення коротке. Молодці! Ви гарно впоралися із завданням. Перейдемо до наступного. Розгляньте картинки та спробуйте скласти свої речення за схемою.
Білка гризе жолуді.
Їжачок несе гриби. Діти роблять зарядку. Іде дощ. Дівчинка їсть. Дівчинка тримає букет квітів.
Мама варить смачну кашу.
Бачите, як цікаво складати речення. Ви всі молодці і гарно працювали. Дякую вам, діти, за роботу та увагу. До побачення, до нових зустрічей!